Низький уклін і щира подяка всім захисникам України, які боролись та продовжують боротись за рідну землю, аби наша держава залишалась незалежною. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. 26 березня українці відзначають День Національної гвардії України. Сьогодні у міському палаці культури привітали військових та подякували за захист. Як це було, дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні Національна гвардія України відзначає 10 років від дня заснування. І кожен із цих років – це час незмінної хоробрості, сили заради необхідних нашій країні результатів і відданості Україні. У міському палаці культури привітали гвардійців із професійним святом та вручили їм почесні грамоти за досягнені успіхи.
Я дуже вдячний вам всім за виконання цих всіх задач. Я дуже вдячний взаємодіючим органам, які нас підтримують і завжди надають допомогу. Я бажаю всім мирного неба над головою, якнайшвидшої перемоги над ворогом. В родинах тільки злагоди, тільки добра, тільки благополуччя.
Професія нацгвардійців складна та надзвичайно відповідальна, особливо під час війни. Ці професіонали захищають важливі державні та військові об'єкти, забезпечують правопорядок, запобігають терористичним атакам та злочинним діям.
Вітаю вас з 10-ю річницею створення Національної гвардії України. Бажаю усім міцного здоров'я, злагоди, добробуту в родинах, успіхів в справі служіння українському народові, миру, перемоги та щасливого життя в переможній країні. Слава Україні!
Від Кременчуцької громади міський голова Віталій Малецький привітав військових Національної гвардії України із 10-ю річницею.
Від громади хочу подякувати за безпеку на вулицях, за можливість спокійно відпочивати ввечері на мікрорайонах, незважаючи на всі складнощі, за те, що під час всіх тих інцидентів, які відбуваються, на жаль, в нашому місті, ви першими приходите на допомогу громадянам, кременчужанам. Першими приймаєте на себе удар підступних ворогів.
На заході були присутні представники Державної служби надзвичайних ситуацій та правоохоронці, які також приєднались до привітань військових.
Від особового складу Кременчуцького районного управління поліції вітаю вас з 10-ю річницею створення Національної гвардії України. Також передаю слова вітання від керівництва ГУНП в Полтавській області. Хочу вам побажати здоров'я міцного, витримки, натхнення, миру, і скорішої перемоги. Слава Україні!
Також нацгвардійців привітав командир військової частини 3059 в період з 2010 по 2018 рік Олександр Аленін.
Маю честь сьогодні в цьому залі привітати вас з ювілеєм З 10-ю річницею створення Національної гвардії України. Я дуже вдячний тому, що сьогодні я в цьому залі бачу тих бійців, з якими ми з першого дня створювали Національну гвардію. Я пишаюся кожним військовослужбовцем Національної гвардії, тому що в ній служать найкращі сини і доньки нашої країни.
Із першим ювілеєм нацгвардійців привітав народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Народний обранець побажав військовим сили і мужності, витривалості та незламності у боротьбі з окупантами, а також щоб кожен якнайшвидше повернувся додому з перемогою. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Опалювальний сезон 2023-2024 років завершується. Коли ж вимкнуть опалення у житлових будинках кременчужан, дізнайтесь у наступному сюжеті. У Кременчуці завершується опалювальний сезон. Опалення у житлових будинках планують вимкнути вже цього тижня. Сьогодні виконавчий комітет ухвалив рішення про закінчення опалювального періоду 2023-2024 років у Кременчуцькій міській територіальній громаді. Відповідно до прийнятого рішення, опалювальний період у Кременчуцькій міській територіальній громаді буде завершено опівночі 28 березня.
Дуже важливе питання, яке ми розглядаємо сьогодні першим, про закінчення опалювального періоду 2023-2024 років у Кременчуцькій міській територіальній громаді. Пропонується закінчити опалювальний період 2023-2024 років у Кременчуцькій міській територіальній громаді для всіх споживачів послуги з постачання теплової енергії з 0 годин 28 березня 2024 року. Немає запитань, зауважень, пропозицій. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно, 9 за.
Наразі від опалення вже відключили навчальні заклади міста, окрім гімназій номер 21, 7 та початкової школи номер 15, в яких функціонують дитячі садочки. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Наше місто продовжує розвивати відносини з Литовською Республікою. Цього разу до Кременчука завітав аташе з питань культури в дипломатичному представництві Литовської Республіки в Україні Томас Іванаускас, аби обговорити можливості та спланувати показ литовського кіно для кременчужан. Дивіться найцікавіше далі.
Наше місто є важливим центром міжнародної співпраці. Саме тому 26 березня до Кременчука із візитом прибули аташе з питань культури в дипломатичному представництві Литовської Республіки в Україні Томас Іванаускас та почесний консул Литовської Республіки у Полтавській області Володимир Пилипенко.
Сьогодні, перебуваючи з візитом у Кременчуці, відвідали дуже багато місць. Аташе є задоволений, тому що вже сьогодні Було домовлено про те, що дні литовського кіно, які колись проходили лише в Києві, в цьому році будуть проходити також і в місті Кременчук. Я думаю, що це один з таких перших проєктів, який ми спільно із почесним консульством і посольством литовським в Україні будемо проводити в Кременчуці.
Аби дипломати могли більше дізнатися про місто, його історію та культуру, для них провели екскурсію краєзнавчим музеєм, де були представлені виставки, присвячені російсько-українській війні та загальній культурі та історії міста. Наступним етапом було знайомство із народним ансамблем пісні і танців «Славутич», а також з фронтменом гурту «Пробас енд Харді» Артемом Ткаченком у міському палаці культури. Далі представники Литовської республіки прогулялися Придніпровським парком та обговорили співпрацю у майбутніх творчих проєктах.
Основна ідея була зробити фестиваль литовського кіно. Мені цікава українська культура, що ми можемо найти общего. Та-та-та. А у нас общего очень много.
Аташе розповів, чому вподобав Кременчук, а також підкреслив спорідненість з його рідним містом на батьківщині.
Мне очень уютный, и он мне чуть-чуть напоминает мой город. Мой город тоже, ну, он маленький, сравнивая с Кременчуком, но он тоже над рекой.
Після обідньої перерви гості завітали на виставку до Кременчуцької міської художньої галереї. Далі вирушили до громадської організації Всеукраїнська організація «Союз осіб з інвалідністю України», де переглянули сцену з лялькової вистави, зіграну вихованцями закладу. Фінальною зупинкою маршруту стала екскурсія театром комедії МО з подальшим переглядом міні-вистави. Усі ці заходи мали на меті продемонструвати сильні сторони міста для подальшої співпраці з братньою Литвою. Продовжуємо розвивати наше місто разом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Українські військові щодня стоять на захисті нашого життя і ризикують власним. Допомога, підтримка і донати – це те, що ми можемо і повинні робити сьогодні. Про важливий збір та як до нього долучитись вже за мить. Військовим, які щосекунди захищають нас, важко без авто. Машина допоможе зберегти життя наших воїнів. Наразі бійці 71-ї бригади, які боронять Україну на східному напрямку, потребують повнопривідну автівку. Авто має виконувати функцію підвозу усього необхідного на нуль, а звідти забирати поранених, тож має працювати бездоганно. Благодійний фонд «Щедрі джерела» оголосив збір коштів на авто для захисників. Ціль – 246 тисяч гривень. Кожен донат – це маленький крок до нашої спільної перемоги. Усі реквізити ви бачите зараз на екрані. Давайте разом прикладемо максимум зусиль, адже наші захисники це роблять щодня. Заради нас і нашого майбутнього. Не будьте байдужими. Долучайтесь. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці на базі кулінарного хабу регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 проходили навчання для кухарів від майстрів виробничого навчання армії «Агенти змін». Як усе було, бачили наші журналісти.
У Кременчуці на базі кулінарного хабу регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 проходять каскадні навчання з підвищення кваліфікації для кухарів за напрямом впровадження різноманітного, збалансованого та якісного харчування в закладах освіти від майстрів виробничого навчання з професії кухар, які долучилися до армії агентів змін та мають відповідні сертифікати. Сьогодні такі навчання проводили для групи з Полтави, де розповідали про технологію приготування комплексних обідів за меню, яке розробив Євген Клопотенко.
Всі страви ми брали з сайту «Знаємо», яке затверджене міністерством, тобто будь-який зі шкільних кухарів може брати звідти страви, які вже прораховані, там за рахунок взяті всі алергени і так далі. Тобто ті страви, які можна і бажано використовувати в шкільному харчуванні.
Основною метою навчань є впровадження та формування здорових харчових звичок у дітей та зменшення ризику виникнення неінфекційних захворювань, такі як ожиріння та серцево-судинні хвороби у дорослому віці. Каскадний метод, в свою чергу, спрощує процес підготовки кухарів, адже будь-який кухар, який пройшов навчання та отримав сертифікат, має право проводити навчання для своїх колег.
Я взагалі майстер виробничого навчання, тобто я навчаю дітей професії кухар, кондитер. От, взяли таку ідею, щоб цих майстрів почати вчити реформам шкільного харчування, і щоб ми далі, тобто таким конвейерним способом, щоб ми далі навчали кухарів, кухарі навчали своїх кухарів, і так розповсюджувалася ця реформа.
Кухарів навчали роботі з новітнім обладнанням, технології приготування страв, правил гігієни і санітарії та багато іншого.
Ми тут підвищуємо свою кваліфікацію, адже розвиток кадрового потенціалу є однією зі стратегічних цілей реформи шкільного харчування. І саме кухарі впроваджують те, що, наприклад, ми пишемо на папері, <laughs> я технолог, я створюю технологічні карти, а саме ці люди впроваджують це все в життя. Кожен, хто готує страву, вкладає свою душу. Я вважаю, що потрібно вчитися, потрібно і рости, і йти вперед. Дуже дякуємо організаторам Кременчуку, дуже дякуємо нашим керівникам за те, що ми маємо можливість сьогодні знаходитись на даному навчанні.
Проект реалізовується у межах реформи шкільного харчування, ініційованою першою леді України Оленою Зеленською. До співпраці також залучені громадські об'єднання «Культфуд», Національна асоціація громадського харчування за підтримки Посольства Швеції та Швейцарської агенції розвитку співробітництва. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наступний сюжет присвячений ініціативі, яка допомагає психологічно виснаженим жінкам та дівчатам відновити свій стан, а також допомагають постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства. 24 березня у Кременчуцькому ресурсному центрі відбувався майстер-клас з малювання. Деталі у нашому матеріалі.
У Кременчуці функціонує ресурсний центр для жінок і дівчат. Це безпечний простір, який надає допомогу потерпілим від домашнього та гендерно зумовленого насильства. 24 березня для всіх бажаючих там провели майстер-клас з малювання в рамках арт-терапії.
Наша ініціатива реалізується завдяки ЮНІСЕФ, USAID і також організації «Світла надія». Майстер-клас малювання об'єднав сьогодні жінок різного віку. Це якраз показник того, що малювання цікаве в будь-якому віці, воно допомагає розкрити як свій творчий потенціал, а також відновити свій психоемоційний стан. Тому сьогодні дівчата створюють малюнки, відновлюються. І саме головне, вони спілкуються в безпечному просторі, де їм комфортно.
Ресурсний центр у нашому місті розпочав свою діяльність у листопаді 2023 року. Весь цей час там проводяться безкоштовні психологічні та юридичні групові консультації, а також індивідуальні заняття з логопедом та танцювальна терапія.
У нас є групові консультації психолога, де вони обговорюють теми, які важливі для жінок, і також на індивідуальні консультації, тобто в залежності від стану жінки. Також у нас в ресурсному центрі є кейс-менеджер, який надає консультації жінок, які пострадали від домашнього насильства або гендерно зумовленого насильства. І якраз кейс-менеджер надає консультації щодо вирішення питань, які виникають у жінок.
Головна мета майстер-класу з малювання – дати жінкам можливість зосереджуватись на процесі у позитивній атмосфері.
У людини з сучасної дуже багато справ, тобто вона там телефон, там щось десь діти закричали, там праця. І щоб зосередитись на чомусь одному, тобто сісти да намалювати ту же ж квітку, ну це також зусилля. Це потрібно зараз. Прикладати зусилля на чомусь одному, сконцентруватися.
Стежити за заходами організації можна у телеграм-каналі, QR-код на який ви зараз бачите на екрані. Якщо ви потребуєте допомоги, звертайтеся до ресурсного центру у Кременчуці, який функціонує щоденно з 9 до 19:00 за адресою вулиця Університетська, 1. Дмитро Цирюльник, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбулась справжня літературно-творча подія. Під час благодійно-писемного конкурсу «Пливи, рибо, любов» кременчужани проявили свої творчі здібності. Як це було, вже за мить.
23 березня у Кременчуці відбулась літературно-творча подія в рамках благодійно-писемного конкурсу «Пливи, рибо, любов». Захід реалізовувався на базі освітнього простору «Інша освіта» та за підтримки громадської організації «Інша жінка». До конкурсу долучилися понад 20 учасників.
Подавалася як і проза, так і поезія, і в нас були різні критерії оцінювання, але в цілому ми так звели, щоб плюс-мінус типу однаково було. Вперше ми проводимо якийсь такий літературний захід в плані як конкурс, тому що на базі іншої освіти в нас проходять літературні вечори і творчописи. Літературні вечори, де люди читають свої твори, творчописи – це там, де за якийсь окремий проміжок часу люди пишуть ці твори на якусь окрему тему, а потім вони їх представляють для загалу.
Головна мета проведення даного конкурсу – пошук однодумців, творчих та креативних людей. Організатори підтримали кременчужан у проявленні творчих здібностей.
Також ми хотіли поширювати ці твори. Ми будемо збирати все це в цифрову збірку, яку потім можна буде побачити в загалі. І також в рамках цього конкурсу будемо проводити майстер-клас для авторів, ті, хто писали, аби вони змогли створити власні ілюстрації до своїх творів.
На заході звучало чимало української поезії, як відомих письменників та поетів, так і початківців. Об'єднувала їх одна тема – любов до себе.
Любіть себе та інших, люди, даруйте радість завжди й всюди, бо українці є найкращі і гідні жити в мирі, в щасті. Ви твір мистецтва, пам'ятайте, ненависть в серце не пускайте.
Усі учасники отримали сертифікати та приємні подарунки. Варто відзначити, під час благодійно-писемного конкурсу організаторам вдалося зібрати близько 1500 гривень. Ці кошти надійшли до благодійного фонду «Повернись живим». Валерія Лисенко, Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Протягом 3 днів у Кременчуці тривав благодійний всеукраїнський турнір з нард, який зібрав гравців з усієї країни. Як усе відбувалось та хто став переможцем, дивіться далі.
У Кременчуці вже вдруге у ресторані «Вечорниці» відбувся всеукраїнський турнір з нард. За традицією, кожному сезонному змаганню організатори дають своє особливе ім'я. Цього року турнір має назву «Вечорниці». На змагання з'їхались гравці з усієї України – з Кременчука, Світловодську, Києва, Західної України.
Хотел поблагодарить организаторов, которые нас пригласили сюда. Мы вот приехали с разных городов, я конкретно с Харькова. Второй год подряд, то есть получается уже у нас турнир ежегодный. У нас несколько видов игр, направлений, так сказать, нарды. Длинные, короткие, хачапури, парник. Поэтому в каждом турнире разное количество участников, ну, в основном это там 15 человек.
Ми разом. І це під час війни, як кажуть психологи, треба завжди знаходити позитивні емоції. Отут у нас величезний позитив. Ну, нам з Віктором повезло. Оця штучка так впала, що ми вийшли в фінал.
Трошки підібрався до призових близько, але не увійшов. Ну, в даний момент борюсь за призові в категорії В категорії парні.
Турнір має не лише спортивне значення, а й благодійний аспект. Для участі гравці робили грошові внески, а зібрані кошти були передані на потреби Збройних сил України.
Я вважаю, що любе спортивне мероприятие, яке там трьох або чотирьох і більше осіб, якщо збирає, то це потрібно хлопцям допомагати. Люди донатять, це добре. Ми будемо віддавати гроші 128-й бригаді, це Запорізький напрямок, і ми їм допомагаємо регулярно.
Серед учасників були і нові шанувальники гри в нарди, і люди, які не пропускають жодного турніру. Денис Головатенко зі Світловодську минулого року став чемпіоном турніру.
Я каждый год принимаю участие везде, там, в Киеве, в Харькове раньше ездили. Поэтому я стараюсь не пропускать. Но в прошлом году так сложилось, что я занял все первые места, да. В этом году все третьи. У нас три турнира было там по длинным, по коротким и парным.
Я просто визуально помню всех Виктор.
Вот по этим турнирам третье место. Не хватило совсем чуть-чуть.
Цього року у форматі короткі нарди перемогу здобув Святослав Кивачук з Дніпра.
Ми вітаємо нашого чемпіона по коротким нардам. Це Свят. Він з Дніпра вже який вже? Другий чи третій раз вже береш?
Що, виграю?
Чемпіон. Третій. От, ми його вітаємо.
Враження, звичайно, дуже добрі, але радий не скільки перемозі, скільки що ми тут зібралися знову, незважаючи на важкі часи. Бо ми всі суперники, але ми всі друзі вже. І <laughs> найцінніше саме зустріч і змагання, а не кубки.
Друге місце у коротких нардах посів Владислав Щабликін з Харкова. Третє – Денис Головатенко зі Світловодську. У довгих нардах переможцем став Петро Шарапенко з Києва. Друге місце у Віктора Тесалова – Харків. Третє у Дениса Головатенка – Світловодськ. У форматі хачапурі призові місця у харків'ян. Перше місце – Василь Кавун. Друге – Олександр Фольфовський. Третє – Віктор Тесалов. У парних коротких нардах перше місце у Костянтина Осовського та Сергія Доценка з Києва. Друге у Джихуна Пашаєва та Володимира Нікіфорідіса з Кременчука. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними у міському палаці культури пройшов концерт джазової музики. Чим артисти вражали кременчуцьку публіку, вже за мить.
Нещодавно відбувся концерт у міському палаці культури від Черкаси «Джаз Квінтет». Чимало кременчужан, поціновувачів джазу, завітали на концерт, аби насолодитися чудовим звучанням інструментів та атмосферою. Серед учасників квінтету провідні музиканти України, лауреати, доценти та заслужені артисти України. Учасники гурту поділилися, що грати джаз для них – це покликання серця та душі.
Як сказав колись Коган, Олексій Коган, якось в передачі сказав, що вони люблять грати те, що люблять. А потім Полтарєв сказав, якщо хлопці беруться грати щось, все одно у них виходить хардбоп. Це такий стиль джазу.
Коли ми навіть граємо, у нас є платівка, наприклад, присвята музики Бітлз, але все це джаз. Ну, ми так граємо, нам подобається це.
Зі сцени лунали вишукані мелодії, сповнені емоцій та таланту музикантів. Артисти вражали своїм майстерним виконанням, а публіка з великим захопленням відгукувалась на кожну композицію. І, звісно, своєю творчістю учасники квінтету допомагають нашим захисникам.
На жаль, от війна, вона вже триває довго, і ми вже трошки звикли до неї. От. Але ж ми мріємо про перемогу і дякуємо Збройним силам України, що вони нас захищають, а ми маємо можливість отак інколи грати. Ми на всіх концертах ми робимо донати на ЗСУ, і ми скажемо зі сцени, що якщо є можливість, от, і ми граємо благодійні концерти.
Тож дякуємо артистам за такий неперевершений вечір та купу емоцій, яку отримали глядачі. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Молоді та популярні артисти, треки яких неодноразово потрапляли в топи українських чартів, вже незабаром запалять серця кременчужан. Детальніше про концерт гурту «Столиця» дізнаєтесь далі.
12 квітня о 19:00 на головній сцені міста у міському палаці культури серця кременчужан запалюватиме гурт «Столиця», пісні якого лунають в тилу та на передовій, підбадьорюючи наших захисників та захисниць. Усі шанувальники їх творчості зможуть наживо почути та насолодитися найпопулярнішими хітами столиці, такими як «Троянди», «ЗСУ», «Танцюєш і плачеш», «Вечорниці», «Ну як ти, мадам» та іншими. А пісня «Покохай мене» вже тривалий час займає одну з передових позицій в Apple Music та Spotify.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Стильні, молоді та популярні артисти вже готові вражати кременчужан, тож не прогавте можливість гарно провести вечір та насолодитися новітньою українською музикою. Квитки на концерт гурту «Столиця» можна придбати на сайтах Карабас, Концерт.ЮА, Інтернет-білет, а також у касах міста. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Боротьба України продовжується завдяки усім захисникам і захисницям, завдяки нашому народу, який об'єднався заради перемоги. І вона точно настане. Слава Україні!